Можна його на попа покласти. Отак можна.
На вулиці Новошкільній на одному з узбіч історики намагаються відокремити від бетонних плит дві історичні знахідки – старовинні гармани.
Молотилка для зерна. І вони різні, вони різного часу. Цей вже вироблений в першій половині ХХ століття, тому що він з бетону і стрижень зберігся залізний, наскрізний.
Бетонна шестерня вагою близько 300 кілограмів, говорить історик, використовувалася селянами для обробки зерна. А цей експонат є трохи молодшим і краще зберігся, на відміну від іншого, який прикопаний поруч.
А той гарман, він з каменю, ракушняку. І ми бачимо, який великий отвір тут зроблений. Він видовблений людьми повністю. Тобто спочатку видовбували циліндр, потім його оббивали. І такий великий отвір, тому що сюди, скоріше за все, вставляли дерев'яний стрижень. І загалом гармани вони кріпилися на решітку, тому що їх кінь за собою тягнув.
Обидві знахідки представляють історичну цінність, але їх разом скинули на купу землі із іншими бетонними плитами. Місцеві говорять, це зробили не просто так.
Угол, поворот. Бачите, тут немає ніяких знаків, ні указательних, ні показательних, ні 40 кілометрів, ні 10. Їдуть машини на дурній скорості, на 100, на 120.
Насправді ці бетонні плити, а з ними і історичні гармани, з'явилися ось тут на узбіччі ще років 20 тому на прохання місцевих мешканців. Бо ця ділянка вважається дуже аварійно небезпечною, бо час від часу автівки на великій швидкості влітають саме в цю присадибну ділянку.
Получилось один раз так, що машина, ну, п'яний, естественно, водитель, причому з дитиною. Уїхали їм у забор. Бабушку збили і чуть-чуть не достали до той красної труби газової.
Пані Лілія додає, після надзвичайної події громада зверталася в усі можливі інстанції, аби на цьому злому куті стало безпечніше.
Бачите, от угла і он остановка, пішохідної дорожки немає.
І ось до сюди. Ага.
Ми неоднократно обращалися до депутатів, писали письма тут посілкові, гуртові, щоб оце ось розрівняли і зробили пішохідну дорожку.
Угу. Та замість відбійника, дорожнього знаку та пішохідної доріжки накидали старих плит разом із гарманами. До речі, історики вивчили тутешню місцевість і припускають, що на узбіччя їх перетягли саме з місцевого цвинтаря, розташованого неподалік, бо ще один третій гарман знайшли між могильних плит.
Я думаю, гарман тут був до виникнення цвинтаря, до виникнення цієї нової частини Краснопільського цвинтаря. Це була просто така зона на околиці міста. І коли почала розширятися стара частина цвинтаря, цей цвинтар просто захопив цей гарман. А оскільки він був важкий, його ніхто не став перевозити.
Молотилку з цвинтаря не стали чіпати, а от ті, що були на узбіччі, історики вирішили передати у місцеві музеї. Ідею підкинув краєзнавець Валерій Касьяненко, який, власне, і знайшов кам'яні шестерні. До речі, фахівець не вперше дарує цікаві знахідки музейникам, бо вважає, що саме у такий спосіб зберігається місцева історія.
Пару тижнів назад проїжджали. Ну, я так звернув увагу, що щось таке цікавеньке лежить. Ну, я знаю просто, що це таке, що гармани вже зустрічав. Ну, я трошки інакше дивлюсь, да, бо я ж за освітою археолог, то я ж звертаю на артефакти увагу. Я зробив кілька фотографій, виклав в Фейсбуці, ну, з метою просто привернути увагу громадськості, да, істориків, музейників.
Кам'яні молотилки доставили до музеїв історії Дніпра та спротиву Голодомору. Старовинне знаряддя хліборобства має надзвичайну цінність, додають тутешні фахівці, бо гарман демонструє сучасним українцям, якою важкою була хліборобська праця.
Таке знаряддя для хліборобства, за допомогою якого до існування млинів, елеваторів вимолочували з колосків зернятка. Звичайно, можна було взяти в руки ціп, тобто дерев'яну палку, і бити по колосях, щоб зернятка випали, і потім їх зібрати і перемолотити. Але якщо було дуже багатий врожай, багато зерна, залучали примітивну техніку. Тобто оцей гарман, який тягнув віл або кінь.
А експонуватися гармани будуть уже найближчим часом, після того, як їх відмиють та проведуть спеціальну обробку. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.